Друзі, вітаю вас і хочу поділитися з вами рецептом солодкої ковбаски зі смаженого борошна. Беремо борошно, підсушуємо його добре на сковорідці, додаємо какао, цукор за смаком і добре все це перемішуємо і підсушуємо. У мене цей час зайняв приблизно двадцять хвилин на повільному вогні. Далі додаємо масло. Масло треба нарізати шматочками і поступово перемішувати разом із цією сухою масою. Воно починає шкварчати, тому я вже беру ложку і ложкою це все активно починаю вимішувати. Отак ретельно це все перемішую на тому ж самому вогні, щоб воно все з'єдналося і добре проварилось. Для того, щоб маса була гарного кольору, я додаю какао. Якщо какао нема, можна обійтись і без нього, додавши просто ваніліну. Далі я заливаю це все молоком. Додаю ще трошки какао, щоб колір був насиченіший. І в кінці можна додати печивко, можна додати горішків або курагу, ізюм, хто що любить. У нашій сім'ї люблять горішки. Для підсилення смаку додаю солі.
В кінці можна додати печиво, бажано, щоб воно було білого кольору, але в мене такого не знайшлося, тому я додаю шоколадні коржі від торту, перемішую це все, додаю горішки, деякі кладуть курагу, родзинки, чорнослив, можна покласти туди те, що у вас є. Коли маса трохи захолоне, можна формувати ковбаску. Ось таким чином формую і на харчовій плівці закриваю, закручую цю ковбаску. Кладу на ніч в холодильник і на слідуючий день можна ласувати. Дякую за перегляд. Спробуйте цей рецепт, у вас теж вийде.